Добрий день, ми з Бучі та Гостомелю. Сьогодні свято, День Незалежності, друзі. Всіх зі святом вас, всіх, хто в Україні, всіх, хто за межами України. Всіх зі святом, бо це велике свято, воно зараз нам потрібні якісь свята, потрібні якісь передишки якісь, бо зараз трошки важкувато, всім важкувато. Нашим хлопцям, які воюють, важкувато, ми з ними, ми їх підтримуємо, як можемо. От, так, так що за святом. Добре, до роботи. Заїхав Hyundai Tucson, шість циліндрів, на газі більш-менш настроєн працює, на бензині працює поганувато. Так, ну, перше, що у нього, підключили сканер, побачили бідну суміш, да, вирішили перевірити. Спочатку димогенератором продумили. Зараз я вам покажу, що ми побачили на тому димогенератором. Завтра будемо займатися спаливною системою, дивитись насос, форсунки відмивати там, да. Таке. Ну, поки бідна суміш, одна з причин бідної суміші є. Може буде і далі. Так, Tucson з бідною сумішю на бензині. На газі вона якось виставляється, але на газі вона працює по мап-сенсору. На бензині вона працює по е, давачу масового розходу воздуху, повітря. Так, зараз Руслан, димогенератор.
Всім привіт.
Дуємо, да? Дуємо. Де, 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 де. Он. О, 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 о. Ну і там з дросельного вузла теж воно піддуває, но ото.
Так ефектно ще ніколи не було.
Так, дивись, може і тут ще. Так, на цьому десь буде. Ну, воно там видуває. Дуже до хрена видуває. О, о, отам, вон, вон, бач, дивись. Диви, отам, вон, отам.
Угу.
Ось вам причина бідної суміші. Я чекав, що тут буде на регуляторі на цьому, там нема підсосу. Ось. Дивись, під болта з-під цього давить.
Є чим займатися.
А, є з чим бавитися. Треба замовляти. Так. Ну, завтра Руслан продовжить працювати з ним, з цим Тюксоном. Рекс нас охороняє. Будемо вивчати паливне. Так, все, всім до побачення, слава Україні!